Всім привіт, всім вітання. Сьогоднішнє моє відео буде про, знову ж таки, підготовку до ліцензійного іспиту лікарського в Америці. Так? Особливості початку підготовки, а найбільше те, які помилки не варто допускати у а, підготовці. І поговорити я буду з вами це з свого власного досвіду, так, і з досвіду своїх студентів, яких я викладаю вже близько трьох років. Так? Отже, в першу чергу я хочу вам сказати, що а, я сам допускав помилки, коли готувався. І найчастіша помилка або найбільша помилка, яку допускають у а, підготовці до іспиту, це є вибір ресурсу. Так? І як ми в загальному шукаємо ресурс, з якого ми вчимося? В першу чергу це ми читаємо онлайн. Так? Ми йдемо в інтернет, ми читаємо на різних сайтах, ми читаємо в Фейсбуці, в Телеграмі і тому подібне. Більшість людей з вами діляться своїми е, враженнями, напевно, не стільки враженнями, як тим досвідом, але одиничним, е, яким, які вони мають у підготовці до цього іспиту. І ще хочу одне сказати, а дуже часто, особливо а, в українці, які готуються до іспиту, потрапляють в таку невеличку пастку, коли вони читають а, відгуки студентів з медичних школ, шкул, schools, школів Індії, так, а, чи медичних школ тут навкруги Америки, чи навіть європейських, де curriculum, що означає а, навчання, сама модель є дуже подібна до американської, так? І там рекомендують їм обрати найлегший шлях підготовки, який може бути лише, наприклад, прочитати одну книжку і пройти один раз базу питань. Так? Такий шлях підготовки, на жаль, не є ефективним. А ми потрапляємо в цю пастку, ми починаємо готуватися однією книжкою і одним е, Q-bank, так, банковим е, тестом. А, ви зрозуміли, так, Q-bank. І е, в результаті ми не можемо здати пробний іспит і провалюємо також основний іспит. Так? Потрібно розуміти, що українська система навчання значно відрізняється від американської системи навчання, і вимоги тут є зовсім інші. Тому потрібно пройти повністю всю базу навчання та всі початки. Так? Основи основ. Тобто без проходження, знову ж таки, анатомії, фізіології, патології більш детальніше, напевно, шанси, що ти зможеш правильно відповідати на запитання, є дуже малими. Так? Тому перше, це є правильний вибір ресурсів.
І в кого питати поради? Я б вам порекомендував питати поради у тих, хто є або з вашого регіону, так, з вашої країни, де ви пройшли навчання, так, тому що я мав українських студентів також, які проходили навчання в Польщі, я мав українського студента, який проходив навчання в Німеччині. Їхня підготовка була зовсім іншою, так, тому рівень а, того, що їм потрібно було пройти вже тут, був теж зовсім інший. Тому попросіть поради у когось, хто більш-менш орієнтується, який у вас, власне, у вас навчання є в медичному університеті у тій країні, з якої ви а, приїхали і готуєтесь до іспиту. Друге, у кого питати поради? Знову ж таки, я б рекомендував у когось, хто вже пройшов цей шлях, так, хто має досвід підготовки до іспиту, хто розуміє всі матеріали навчання, хто розуміє схему навчання, хто розуміє вимоги до іспитів, тому подібне. Зараз є дуже багато розвелося консультантів, які консультують. Я не говорю тільки про U S M L E, взагалі, як я вже в одному з відео говорив, кожен пес тепер лікар консультує по харчуванню, дієтах, тому подібне. То саме в, е, в цій сфері також дуже багато людей роздає поради, які абсолютно не мають у цьому жодного досвіду. Так? І вони вам рекомендують, як здавати екзамен, які ресурси вибирати, тому подібне. На це не ведіться. Тільки лікар і тільки лікар, який пройшов цей шлях, може вам давати такого роду поради, тому подібне. Так? А, і взагалі краще би було, якби ця людина мала ще досвід більш а, о, такий а, широкий, так? І якщо вони, наприклад, спілкувалися чи викладали, чи тому подібне ще у студентів, тому подібне. А, у мене, наприклад, такий теж був, а, скажімо, порадник чи помічник, лікар, з яким я працював в своєму госпіталі, який теж пройшов цю всю дорогу, так, який допоміг багатьом а, I M Gs, так, International Medical Graduate, і він мені вже зсередини міг допомогти і розповісти, так, як воно все відбувається і як все воно робиться. Такі, як, скажімо, одиночні відгуки мені не дуже були допоміжними. Так? Третє. Це одна з найбільш доступних таких частих помилок – це зашвидко здавати іспит. Я мав студентів, які до мене приходили і реалістично хотіли здавати іспит вже через три місяці підготовки. Зрозумійте, цей рівень є зовсім інший. Ви за три місяці підготовки, ви за півроку, ви навіть за рік не освоїте достатню кількість знань, які тут необхідні вам для підтвердження диплому. Так? Тобто, коли ви вже починаєте підготовку, будьте реалістичними, будьте реалістами сам, самі з собою, що воно займе довго, довше часу. Так? І потрібно морально налаштуватися на те, що а, це буде, можливо, рік, можливо, більше, і буде важко. Так? Якщо ти підходиш до цього іспиту з тим, що Так, туди-сюди зараз скоренько повчу, тут таке не пройде. Підготовка до іспиту займає час, і вам це скажуть дуже багато людей, тому якщо ви плануєте сім'ю, одруження, маєте якісь значні витрати, вам потрібно працювати багато, добре подумайте, добре віддайте собі кредит, так, як ви можете, скільки часу приділити своєму іспиту, навчанню і тому подібне. Далі, четверте, це швидко брати пробні іспити. Знову ж таки, я мав студентів, які брали пробні іспити, прямо таки місяць часу поготувалися і попробувати свої сили. Знову ж таки, такого я робити не рекомендую, тому що дуже часто це тебе демотивує, і ти потрапиш ще в якусь таку більш ментальну пастку, не знаючи, що робити, як робити, панікуючи. Пробний іспит не варто брати, поки ти не пройдеш хоча б перший етап свого навчання. Коли ти вже це пройдеш, тоді можна вже починати думати про пробні іспити, але знову ж таки, реально віддавай собі кредит, так, давай собі знач... розумій значення того, що може ти ще з самого початку навіть той самий пробний іспит добре здати не зможеш, так? Тобто ти потратиш час, але на початку воно не все буде так ідеально. І, напевно, таких з останніх, а, взагалі я, я маю цілий список помилок, які не варто робити, так? Але з таких самих основних це те, що а, взагалі потрібно давати собі, якби, я забув, як слово це сказати українською, але а, віддавати собі, якби такий кредит, так, віддавати собі розуміння того, що воно легко не буде, так, і що на початку будуть провали, так, на початку а, ти зможеш, твої результати будуть низькими, твій бал не буде тебе задовільняти, ти не будеш запам'ятовувати, але це нормально, так. Перший етап твоєї підготовки має базуватись на тому, щоб ти вивчив, як взагалі готуватися до цього іспиту, так. Ем, Перейти з української системи навчання на американську систему навчання є нелегко, так? І вимоги е, є зовсім іншими, тому просто розуміння того, що будуть поразки, так? І це є абсолютно нормально на початку, і в тому, в принципі, нічого такого страшного немає, так? І далі ще одне – це скласти правильний розклад. Так? Якщо ти маєш правильний розклад навчання, якщо ти виділяєш щодня трішки часу на навчання, знову ж таки, малими кроками ти дійдеш до успіху. Одною такою з найчастішою помилкою, яку я зустрів, це студенти вчилися On and off, так? Вони вчилися один день, не вчилися три дні, потім вчилися один день, потім знову не вчилися. Consistency, що означає а, постійно, так, постійно та стабільно відкривати книгу, відкривати відео, відкривати запитання. Оце тобі допоможе дойти до успіху. І, звичайно, як ти маєш якісь запитання, як тобі потрібна порада, консультація, скласти розклад, будь ласка, звертайся до мене у приватні повідомлення в моєму інстаграмі, я посилання дам нижче, і ми зможемо проговорити всі твої етапи підготовки, до чого тобі готуватися, ем, трішки більше поговорити про резидентуру, ем, якісь певні критерії відбору в резидентуру, тому подібне. Тому ем, звертайся, чим зможу, допоможу. І зараз я хочу тобі побажати успіху. Я знаю, що в тебе все вийде, і уникай тих помилок, які я назвав. Окей? Добренько, до зустрічі у наступному відео.